Доброго дня, шановні слухачі Вільного радіо Котельва. Сьогодні ми презентуємо для вас прем'єру відеокліпу на пісню Віталія Лобача «Новорічні дива». І сьогодні у нас в студії Вільного радіо є гості. І це директор будинку культури Скіфія Пегида Аліна Володимирівна.
Доброго дня.
Аліна Володимирівна, у нас є декілька питань, які би вам хотіли задати перед тим, як будемо презентувати кліп. Отож, як взагалі виникла ідея зйомки цього відеокліпу?
А, Зйомки цього відеокліпу ідея виникла тоді, коли в перший день, в предноворічний день, вийшов кліп Віталія Лобача «Новорічні дива». Він був неперевершено крутий. Це якраз був той період, коли випав сніг, а, і все було засніжене, і наскільки надихнув цей наш кліп, що ми просто не змогли втриматися, щоб не зняти cover на цю пісню. Так і виникла ідея зняти.
Що ж, дякуємо за таку відкриту відповідь, але у нас є ще одне питання.
Давайте.
Хто ж був запрошений для зйомок у відеокліпі?
Ну що ж, це не секрет. На зйомки у наших відеокліпах ми запрошуємо всіх своїх артистів, працівників, а також аматорів. Ну, аматори – це ті люди, які приходять до нас отримувати наші послуги мистецькі. Тобто співати, танцювати, грати на інструментах, можливо, займатися там рукоділлям. Тобто в цьому, знаєте, такому мистецькому кліпі задіяні всі. Навіть ті, хто не очікував туди попасти, вони також туди попали.
Дуже чудово, що саме наші аматори можуть приймати участь у таких великих проектах. Таке ще питання у мене є. А скільки взагалі пішло днів на те, щоб зняти це відео та його змонтувати?
Ну, ви знаєте, зняти, змонтувати – це взагалі різні речі, хочеться сказати, так наголосити. А, для того, щоб його відзняти, нам не вистачило нашої засніженої погоди, скажімо так. І тому нам прийшлося помудрувати. Ми знімали більше чотирьох днів. Це був не цілий день, але, знаєте, уривочками. Десь ми знімали, бо потрібно було зняти якісь кадри такі, знаєте, цікаві, сюжетні, а, і там ми як артисти грали роль. А десь ми не грали роль, а ми просто ходили, щедрували, святкували, вітали всіх з новорічними святами. І саме ці живі емоційні кадри, справжні, а, попали до нашого кліпу.
Тобто ви хочете сказати, що більшість кліпу – це все те, що було в реальних подіях, все те, що було відображено.
Так. Не, навіть не більшість кліпу, а я б сказала, здебільшого весь кліп – це реальні події. На початку там трішеньки так, для того, щоб вас заохотити і підвести до сюжетної лінії, там ми трішки зіграли акторської такої майстерності додали. А взагалі це такий шедевр реального е, життя.
Чудово, дуже чудово. І ще мене таке цікавить питання, а які були перешкоди, які були проблеми в зйомці?
Так, ну, перешкоди, то те, що я і говорила, що було лише два дні засніжених, шедевральних, зимових, класних, феєричних днів, які нас надихнули, а потім бездна, <laughs> без снігу. Вдавалося до того, що навіть я там в історії своїй виходила на фейсбук-сторінці і говорила, ну, будь ласка, Боже, дай снігу. Визивала ми, шаманили, молилися, щоб тільки пішов сніг. Але, на жаль, снігу не було, і тому е, перші зйомки наші були, ну, вони різні, багато кадрів не війшло, тому що дійсно снігу не було, воно нас трішки демотивувало, але ж все-таки, коли вчора <laughs> пішов вранці сніг, ми зрозуміли, що гайда швидко дознімати наші кадри, які нам ну дуже-дуже були потрібні, адже зимова атмосфера без снігу – це не зимова атмосфера.
Добре, що справді Бог вас почув, всі ваші молитви, всі ваші прохання і дав нам трішеньки снігу. І давайте на кінець таке ще питання. От як ви вважаєте, особисто ваша думка, назвіть, будь ласка, топ три моменти з кліпу, які вам найбільше подобаються.
Ну, ви знаєте, в цьому кліпі не, не можна сказати топ три моменти, прям так, їх там топ багато-багато-багато. Просто, щоб зацікавити вас, сказати троянда, сало, сердечко, посмішки в магазині людей, перехожі, велосипед один, велос... шапка-ушанка. Я не знаю навіть, що таке кидається ще в очі, там дуже багато моментів, але такі, знаєте, най, мабуть, топові, які ми хочемо вам і зараз і показати, мабуть, це ті, що, наприклад, Надія Василівна, наш працівник-адміністратор будинку культури, вона перевтілювалася в різних таких, знаєте, так, вона актор від Бога.
Актор, актор.
Її моменти класні там, класні моменти Дмитра Безпалька, де він грає дійсно класну роль, таку комічну, на нього потрібно подивитися. Класні моменти, я навіть, ну так, навіть зараз, ну їх там куча і дуже багато. А, ще класний момент, коли ми всі сходимось на роботу для того, щоб піти щедрувати. І як ми перевтілюємося із звичних образів повсякденного одягу у наші святкові. Це супер момент, він мені дуже подобається. І я дуже задоволена, що коли ми монтували, ми прийшла до нас ідея це зробити. До речі, за монтаж, якщо ви дозволите трішеньки сказати, бо я не сказала тоді, що багато ми днів знімали, вели зйомку, а от монтували ми ще більше, чим знімали, я вам хочу сказати. Тому що коли монтує одна людина, це одне діло, а коли монтували ми вдвох, і Олександр, і я, і ми сидимо, і в кожного є свої ідеї, і коли підходять такі талановиті наші працівники і аматори, які брали участь у кліпові, вони говорять, а давайте ще отак, а давайте ще отак. Тому я вам хочу сказати, монтаж – це діло дуже складне, потрібно із кучі великої відзнятого матеріалу вибрати найкращі моменти, де е, передаються емоції, оці почуття, оцей запал іменно по пісні.
Я вас зрозумів, дякую. Мені здається, що в цьому кліпі не буде топ три моментів. Це просто топ-кліп.
Так, так, так.
Весь кліп — це просто один топ.
Це веселий.
Ну, сподіваємось, що нашим слухачам, всім нашим жителям нашої громади, а також не тільки нашої громади, всім українцям сподобається цей витвір мистецтва, це чудо, цей шедевр.
Так.
Я сподіваюся, що дійсно люди оцінять вашу, нашу роботу і напишуть гарні коментарі та поставлять нам вподобайки.
Так, ми будемо дуже вдячні за те, що ви а, зробите репости, звісно, адже цим добром, теплом, любов'ю, цим позитивом потрібно поділитися. Поділитися, адже ми варті того, щоб радіти хоч трішеньки, знаєте, живемо в складний дуже час, дійсно, дуже складний час. Ми дякуємо Богу за те, що Він нас обороняє, і дякуємо нашим захисникам, що вони охороняють нас, що вони дають нам можливість творити і це мистецтво нести в маси. Адже в такий складний час, коли є дуже багато стресових ситуацій, потрібно трішки релаксувати, а мистецтво лікує, надихає і дарує нам цей релакс. Тому залишайтеся з нами. Я вдячна за те, що е, ми творимо, я вдячна за те, що ви нас дивитеся, е, за те, що ви нас слухаєте, слухаєте, слухачі Вільного радіо. Нехай все у вас і в нас в новому дві тисячі двадцять третьому році буде гаразд.
Ну що, шановні слухачі, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що слухали нашу презентацію. Отож, не забувайте, що завтра вже вийде повноцінний кліп. Тому слідкуйте за нами в соціальних мережах, дивіться нашу творчість і обов'язково поширюйте її в люди. Всього вам найкращого, ще почуємось і побачимось.